Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розглянемо неймовірний гаджет Patrul 22R. Мацюпунька, але дуже класна відеокамера диктофон. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і давайте розберемось, чому цей пристрій настільки крутий. В комплекті у нас сама камера, шнур microUSB та інструкція англійською мовою. Нагадую, що за потреби ми можемо відправити інструкцію українською. Однією з найбільших переваг цієї камери є її компактність з розмірами всього 96 на 38 на 16 мм. Камера зібрана досить якісно, корпус зроблений з пластику, через що вага досить невеличка. Також на задній частині камери розташований магнітний елемент кліпса, що дозволить вам прикріпити її на більшість металевих предметів та дає набагато більше можливостей для її використання. Також варто зазначити різьбу 1/4, якщо не помиляюсь, що дає змогу закріпити камеру на різні штативчики, стійки і так далі. Камера Patrul 22R може записувати відео у якості Full HD 1920 на 1080 пікселів зі швидкістю 30 кадрів на секунду. Також вона вміє робити фото роздільною здатністю до 40 мегапікселів. І, хто би міг подумати, записувати звук як диктофон. До речі, тут є функція активного шумоподавлення, що вбереже ваші вушка від лишніх шумів. Тепер дещо цікавеньке. Навіть в темряві Patrul 22R продовжує вражати своєю продуктивністю. Завдяки режиму нічного бачення та інфрачервоній підсвітці ви зможете отримати чіткі та деталізовані зображення під час нічних записів. Камера оснащена багатьма кнопками та індикаторами, що робить її використання дуже зручним. Давайте розглянемо її трішки детальніше. Трішки вище у нас знаходиться сама камера. Навколо камери розташовано 4 інфрачервоних ліхтарики. Що ж, перейдемо до управління, воно насправді досить інтуїтивне. Зліва у нас повзуночок, який відповідає за вімкнення, вимкнення та початок запису відео. Коли ви направляєте повзуночок вгору, він каже вам «Welcome», і якщо ви залишаєте повзунок в тому самому положенні, камера сама починає запис. Тому якщо ви хочете просто вимкнути камеру, а не починати запис, поверніть повзунок на середину. Трішки нижче у нас знаходиться кнопка, яка відповідає за вибір режиму. Тут ви можете обрати фото, відео або перегляд ваших матеріалів. При довшому затисканні вас перекидає в меню. Переходимо знову трішки нижче, і тут у нас кнопка повернення. Зовсім близенько у нас розташувався роз'єм для microSD карт. Знизу у нас розташований роз'єм microUSB 2.0 для заряджання або обміном інформацією. З правої сторони зверху нас зустрічає повзунок для запису звуку. Направляєте вгору, звук починає записуватись. Направляєте вниз, звук збережено. Далі у нас стандартні елементи керування, це кнопка Play-пауза та кнопочки для регулювання гучності або керуванням меню. Ну і на кінець у нас заховався маленький динамік. Всього 1, 2, 3, 4, 5 дирочок, але звучить як на 100. Ну і давайте згадаю трішки про нижню частину. Тут у нас знаходиться той самий магнітний елемент кліпса і два мікрофончики.
Ну і вимикається камера аналогічно, направляємо повзунок вниз, і камера нам каже goodbye. Вбудований акумулятор ємністю 2200 мА дозволяє камері працювати до 10 годин в режимі високоякісного запису відео. А для збереження ваших записів використовуйте TF-карту від 8 до 128 ГБ. Я не полінився і порахував, якщо ви вставите карту на 16 ГБ, цього вам вистачить близько для 9 годин запису. Навіть камера не вспіє розрядитись. Камера підтримує сегментування файлів, що дозволяє зручно організувати і шукати ваші зображення та відео. Фішка, яка сподобалась мені найбільше, це те, що ви можете підключити цей гаджет як веб-камеру. При підключенні через шнур microUSB камера дає вам вибір переглянути ваші матеріали або використовувати як ПК-камеру. Нарешті переходимо до мого улюбленого. Давайте поглянемо, як ця крихітка знімає відео та записує звук.
Сьогодні у нас буде трішки незвичайний тест. Сьогодні ми познімаємо машини. Що ж, в принципі, вже досить стемніло. Давайте подивимося, як ця камера знімає в темряві.
Загалом Patrul 22R – це неймовірно потужна міні-камера, яка може бути відмінним партнером у будь-якій ситуації. Високоякісні записи, функція нічного бачення, довгий час роботи та компактний дизайн роблять її незамінним гаджетом для всіх, хто цінує хорошу якість та зручність. Якщо вас зацікавила дана камера, всі посилання ви можете знайти у описі під цим відео. Запрошуємо вас до нашого шоуруму, що знаходиться у місті Львів на вулиці Городоцька, 209. Там наші консультанти покажуть вам ще більше крутих девайсів та пригостять кавою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте зеленчати дзвіночок і до зустрічі у нових крутих оглядах.